На Волині відбудеться перевірка Волиньобленерго. Відповідне рішення 10 січня ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Усе через численні скарги і звернення споживачів щодо недотримання графіків відключення електроенергії. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» звернулись за коментарем у Волиньобленерго, аби дізнатись, чому на них регулярно скаржаться волиняни і чи дійсно тут є їх вина. Втім, коментар на камеру нам отримати не вдалося. Натомість ми отримали таке повідомлення.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних, здійснює перевірку оператора систем розподілу у межах наданих регулятору повноважень. ПрАТ «Волиньобленерго», що проводить ліцензовану діяльність на території Волинської області, буде надано регулятору всі необхідні матеріали з питань перевірки.
Тож, коли буде перевірка, невідомо. Втім, ми будемо слідкувати за ситуацією і повідомимо про її результати згодом.